Вітаю на каналі Aviator. У списку відтворення «Ракета по-українськи» викладені відео по історії та виготовленню моделей. Але якщо є список, то його необхідно поповнювати. Зараз ми цим і займемося. Спочатку коротка розповідь про вихідців з України, які долучились до ракетобудування, а потім інструкція з виготовлення моделей ракетоплана і, власне, сам політ. Отже, як казав наш начальник, погода не благопрепятствует польотам. Полетіли. 1931 рік. Увагу молодого інженера родом з Житомира, Україна, Сергія Павловича Корольова привернули повідомлення в пресі про випробування ракетопланів за кордоном. Він входив до групи інженерів, що вивчали реактивний рух, абревіатура ГІРД. Група була створена при ОСО-Авіахімі, радянській суспільно-політичній оборонній організації. Восени московські ентузіасти космонавтики взялись за створення планера з рідинним ракетним двигуном. А як не взятися, якщо німці вже літають на пороховиках, а там і до горщиків недалеко. Так жартівливо називали твердопаливні і рідинні ракетні двигуни. Фрідріх Цандер, німець з міста Рига, Латвія, розробив під цю справу двигун ОР-2. Гуркоту він видавав багато, а тяги лише 50 кг сил. Така собі паяльна лампа. Великий літак не підійме, а на маленькому її доведеться ставити де-небудь в районі крила, щоб не порушити центрування. Але тоді реактивний струмінь битиме прямо в хвостове оперення і неминуче його спалить. Значить, оперення не повинно бути. Ненажерливий двигун працює кілька десятків секунд, і щоб повернутися до місця старту, апарат повинен добре планирувати. У планера Біч-8 проблем із цим немає, у чому особисто й переконався завзятий планерист Корольов, який виконав на пошарпаному апараті десяток польотів. Конструктор-одинак Борис Іванович Черановський, родом з Волині, пропонує переобладнати більш досконалий Біч-11 в ракетоплан РП імені 14-ї річниці жовтня. 11-й Біч був готовий на початок 32-го року. Він відрізнявся від попереднього планера збільшеним розмахом крила і роздільними кермами висоти та елеронами замість елевонів. Конструкція дерев'яна, обшивка крила частково з фанери, частково з полотна. Кабіну закрили прозорим ковпаком. Змонтували агрегати паливної системи. Двигун мав розміщуватися за кабіною пілота, а баки, один із бензином і два з рідким киснем, у центроплані крила. Там же знаходився балон зі стисненим азотом, призначеним для подачі паливних компонентів у камеру згоряння. Така система подачі палива називається витискною і була простою у виготовленні та використанні. Однак вона виходила важкою через необхідність розрахувати баки, трубопроводи, з'єднання на досить високий тиск 6-8 атмосфер. Була потрібна також ретельна збірка і підгонка всіх частин паливної системи для забезпечення герметичності.
Для підтримання низьких температур рідкого кисню і азоту баки були виконані у вигляді посудин Дьюара з подвійними стінками, простір між якими заповнювався вуглекислотою. Кожен бак помістили в дюралюмінієвий кожух, що відокремлював його від конструкції ракетоплана. Крило в місцях встановлення паливних ємностей посилили сталевою окантовкою. Горловини баків, що виступали за верхній контур крила, закрили легкознімними обтічниками. Управління силовою установкою в кабіні містило крани відкриття клапанів баків і регулювання подачі суміші, вмикач запалювання. Приладами контролю роботи двигуна були манометри кисню, пального й азоту, а також манометр, що заміряв тиск у камері згоряння. Регулювати тягу в польоті передбачалося зміною тиску подачі паливних компонентів. Компаньйони вибивають у чиновників пару циберок червоної і одну циберку сріблястої фарби, розмальовують літачок в правильні кольори, щоб не відхилятися від лінії партії. Корольов знає, що робить, бо ще 1922 року закінчив курси пропагандистів. А свій планер СК-3 свого часу вже називав правильно «Красная звезда». Сергій забирається до кабіни і піднімає в небо РП-1, але поки що без двигуна. Схема безхвостка давала змогу компактно розмістити двигун і баки з пальним і окислювачем поблизу центру ваги, звести до мінімуму довжину трубопроводів, уникнути проблем із захистом хвостового оперення від впливу реактивного струму. Корольов запросив на аеродром розробника двигуна Цандера і продемонстрував йому польоти безхвостого планера. Через 2 дні Корольов і Черановський навзаєм приїхали подивитися на запуск рідинного ракетного двигуна, що працював на бензині та рідкому кисні. Але дивакуватий Цандер, що мав благословення від самого Леніна, не міг нічого вдіяти, двигун надійно не працював. Згодом ГІРД із громадської організації перетворилась на організацію зі сталим фінансуванням, з видачею продуктових пайків зі спецрозподільника, борошно, крупа, олія і таке інше. Було утворено спеціальну бригаду ракетопланів і крилатих ракет, яку очолив Сергій Корольов. Головне управління авіаційної промисловості включили створення ракетного літака до плану дослідних робіт. А президія Центральної ради ОСОАВіахіму виділила на його випробування 13 тисяч рублей. Сергій любив літати на планері у високому небі. Він насолоджувався польотом, зробив стрімку кар'єру аж до посади заступника начальника дослідного інституту. А в цей же час по українських селах матері, що збожеволіли від голоду, їли своїх дітей. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Ідеєю реактивного літака зацікавились військові. Тухачевський в посланні Молотову писав: у галузі авіації застосування рідинного реактивного мотора в кінцевому підсумку вирішить завдання польотів у стратосфері. Генеральні штаби за кордоном прекрасно враховують ці перспективи, засекречуючи найменші досягнення в цій галузі для використання їх по військовій лінії. Після перших польотів на РП-1 Корольов доповідав: Машина відмінно слухається всіх рулів. У польоті по прямій допускається кидання ручки й педалей від моменту усталеного польоту після зльоту аж до заходу на посадку. З двигуном ОР-2 справи йшли набагато гірше. Стендові випробування виявили його ненадійність. Через нестійкість горіння паливної суміші та прогари деталей конструкції він міг працювати максимум 9 секунд. Почалися численні доопрацювання. Щоб не гаяти часу, РП-1 вирішили випробувати зі звичайним поршневим мотором зі штовхаючим гвинтом, тяга якого мала якоюсь мірою імітувати дію реактивного струменя. Для дослідів ОСА Авіахім надав Корольову імпортний двоциліндровий «Скорпіон». Двигун був старий, збоїв і не додавав потужності. Перші випробування мотопланера відбулися 8 червня 1932 року. Перший РП-1 мав лижне шасі. Через велике тертя лижі об землю для зльоту була потрібна допомога людей, які перебували на аеродромі. В польоті двигун не тримав обертів, і тяга гвинта весь час змінювалася. Оскільки вісь гвинта проходила вище за центр тяжіння, зміни обертів приводили до поздовжнього розгойдування. У моменти, коли мотор здавав, літак мав тенденцію йти на хвіст, а коли мотор набирав оберти, йти на ніс. Йдеться у звіті Корольова. У вересні почалися польоти РП-1 номер 2. Він лише в дрібницях відрізнявся від першого. Двигун на нього не встановлювали, а лижі замінили на колісне шасі. Випробування тривали і в наступному році. Загалом Корольов виконав 34 польоти, з них лише 5 із запуском поршневого двигуна. У доповіді про стан робіт з дослідного мотора і літакобудування станом на 1 січня 1933 року повідомлялось: роботу з реактивного двигуна на рідкому паливі ведуть у ГІРД ОСО Авіахіму. Двигун проходить дослідницькі випробування. Термін закінчення останніх наразі визначити не можна. У разі позитивного результату двигун буде встановлений на легкий літак, літаюче крило, вже побудований і випробуваний. За розрахунком затяги двигуна 50 кг сил протягом однієї хвилини ракетоплан мав розвинути швидкість 139 км за годину. Його скоропідйомність дорівнювала 2,2 метра за секунду. Але зняти характеристики в польоті не вийшло. 28 березня помер від сипного тифу Цандер, а двигун ОР-2 так і не вдалося довести до стану, що дає змогу встановити його на літальний апарат. За вказівкою керівництва обидва ракетоплани, які вважалися секретними, були віддані вогню. Це був перший камінчик на дорозі Корольова на Колиму. Далі будуть невдачі з крилатою ракетою та ракетопланом РП-318. Це не провина Сергія, по-іншому й не могло бути в країні, де винищували науковців та інженерів. А що могли створити молоді та ранні червоні конструктори та виробничники, яким в голову втовкмачували марксистсько-ленінське вчення?
У 1937 році Сергія Павловича Корольова звільняють з посади заступника директора інституту і переводять в прості інженери. А в 1938 році якийсь простий деревенський паря з чотирма класами освіти, що влаштувався по блату працювати слідчим до НКВД, напише в обвинувальному акті, що вредитель Корольов займався шкідницькою діяльністю в галузі ракетної техніки, розробляв твердопаливну ракету 217 з метою затримати розвиток важливіших напрямів, що він свідомо перешкоджав створенню ефективної системи живлення для бортового автопілота ракети 212, що він розробляв свідомо непридатні двигуни та свідомо зруйнував ракетоплан 318, а у вільний від шкідництва час тусувався в підпільній троцькістській організації. Так завершилась робота Сергія Павловича по створенню ракетопланів, і він вирушає мити золото на Колиму. Життя і діяльність виходців з України Черановського і Корольова заслуговують на окремі відео. Не стихають суперечки про національність Корольова. Ось анкета, паспорт, де він українець, а ось він вже русський. Моя думка, був Сергій Павлович українцем, якого зламала радянська система. І він став совєтським чоловіком, що долучився до створення ракетно-ядерного щита тоталітарного режиму для його захисту і збереження. А ще інколи відправляв ракети в космос з мирними завданнями. А зараз пропоную виготовити модель ракетоплана РП-1 і політати без ракетного двигуна, як і було насправді. Про це далі. Контакт є контакт. Від гвинта.